Добрий день! Сьогодні ми розглянемо прописні літери M, N, O, а також їх транскрипцію, яка дає можливість легко прочитати і правильно вимовити незнайоме англійське слово без сторонньої допомоги. В наступних прикладах ви бачите літеру М. Вона читається як М. Наприклад, mother – мати, milk – молоко, mouse – миша, mirror – дзеркало. Пишемо ось так. Починаємо звідси. Наступна літера – літера N, яка читається як Н. Nose – ніс. Night – ніч. Kitten – кошеня. No – ні. Дуже схоже на М. І остання на сьогодні літера – це літера O, яка в нижче наведених прикладах читається як О. Long – довгий. Dog – собака. Box – короб. Doll – лялька. Починаємо писати цю літеру звідси. З'єднання знизу. А зараз спробуйте записати різні варіанти поєднання цих літер в свій зошит. Поставте на паузу. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!